Розділ 34. Амстердам. П'ятниця, 22 серпня, 8 ранку. Даніель Купер та двоє детективів були призначені продовжувати слухати розмови Трейсі та Джефа. Солодку булочку, Джеф. Ще кави? Ні, дякую. Даніель Купер подумав. Ну що ж, це їх останній спільний сніданок. Знаєш, про що я хвилююсь? Про нашу подорож на баржі. Такий великий день, а ти хвилюєшся про подорож на баржі? Чому? Тому що це стосується нас обох. Думаєш, я збожеволів? Звичайно, але ти мій божевільний. Поцілунок. Звук поцілунку. Вона повинна хвилюватися сильніше, думав Купер. Я хочу, щоб вона хвилювалася сильніше. Взагалі, мені шкода їхати звідси, Джеф. Дивись веселіше, Люба. Ми не повинні засмучуватися перед такими справами. Сміх Тресі. Ти маєш рацію, любий. О 9 ранку розмова все ще тривала, і Купер подумав. Вони ж повинні вже повністю підготуватися. Де цей Монті? Джеф сказав. Люба, може, ти займешся розрахунками з консьєржем до того, як розрахуєшся з готелем? Я дуже зайнятий. Звичайно, він такий чудовий. І чому тільки не тримають консьєржів у Штатах? Я гадаю, що це європейська традиція. Знаєш, з чого все почалося? Ні. У Франції у 1627 році король Гуго побудував у Парижі в'язницю і поставив дворянина охороняти її і надав йому титул «Комте des Cierges» або консьєрж, що означає «граф свічок». Його плата становила 2 фунти та зола з королівського каміна. Пізніше когось із охорони в'язниці чи замку стали звати консьєржем, а потім уже так назвали працівників готелів. Якого біса вони бовтають, дивувався Купер, вже о 9:30. Час виходити. Голос Тресі. Можеш не говорити мені, де ти дізнався про все це. Ти любив прекрасну консьєржку. Незнайомий жіночий голос. Guten Morgen, mevrouw Міджєхер. Голос Джефа. Прекрасних консьєржок просто не існує. Знову жіночий голос здивовано. Ik begrijp het niet. Голос Тресі. Б'юся об заклад, що якби були, то ти б обов'язково знайшов би. Якого біса він стерчить тут, обурювався Купер. Детективи виглядали засмученими. Не знаю, що й робити.
Покоївка шукає керівника. Вона поїхала прибирати їхні номери, але каже, що нічого не розуміє. Вона чує й голоси, але в номері нікого немає. Що? Купер скочив і стрімголов кинувся з кімнати вниз сходами. За ним рушили детективи. За хвилину вони вдерлися до Трейсі. Там, за винятком переляканої покоївки, нікого не було. На столику для кави працював магнітофон. Голос Джефа. Думаю, я передумав про каву. Вона ще гаряча? Голос Трейсі. Ще й яка? Купер і детективи розгублено дивилися один на одного. Я не розумію, сказав один детектив. Купер роздратувався. Скажіть номер чергової екстреної поліції. 22, 22, 22. Купер почав швидко набирати номер. Між тим, голос Джефа говорив далі. Знаєш, все-таки їхня кава смачніша за нашу. Цікаво, як вони її заварюють. Купер кричав у слухавку. Це Даніель Купер. Знайдіть терміново інспектора Ван Дарена. Передайте йому, Вітні та Стівен зникли. Нехай перевірить гараж і дізнається, чи вони вже вели вантажівку. Я вирушаю до банку. І кинув слухавку. А голос Трейсі продовжував. Ти коли-небудь пробував пити каву, зварену з яєчною шкаралупою? Ось справді, Купер був уже у дверях. Інспектор Ван Дарен сказав: все гаразд, вантажівка вже виїхала з гаражу. Вони прямують сюди. Ван Дарен, Купер та два детективи сиділи в поліцейському командному посту на даху будівлі навпроти Амробанку. Інспектор припустив. Вони, мабуть, вирішили змінити свої плани, дізнавшись, що їх підслуховують. Але розслабтеся, мій друже, дивіться. І він підштовхнув Купера до телескопа, що стоїть на даху. На вулиці перед входом до банку прогулювався чоловік, одягнений швейцаром. Далі підмітав вулицю двірник, продавець газет стояв на розі, троє ремонтних робітників копошилися неподалік, і всі вони мали мініатюрні передавачі. Ван Дарен промовив у мікрофон. Пункт А. Швейцар відразу відповів. Слухаю, інспекторе. Пункт Б. На місці, відповів двірник. Пункт С. Продавець газет подивився нагору і кивнув. Пункт Д. Робітники на хвилинку припинили роботу, і один із них сказав у передавач. Все гаразд, сер.
Інспектор повернувся до Купера. Не турбуйтесь, золото в повній безпеці в банку. Тільки один шлях викрасти його – це приїхати за ним. У той момент, коли вони увійдуть до банку, вулиця виявиться заблокованою з обох боків. Вони не зможуть утекти. І він глянув на годинник. Вантажівка має з'явитися з хвилини на хвилину. А всередині банку напруга зростала ще швидше. Службовців проінструктували, а охороні наказали допомогти завантажити золото в броньовану вантажівку, як тільки вона прибуде. Усі були готові. Переодягнуті поліцейські за межами банку зображували посилену роботу, не втомлюючись спостерігати, чи не з'явилася на вулиці вантажівка. На даху інспектор Ван Дарен спитав уже, напевно, вдесяте. «Не видно там вантажівки?» «Ні», – детектив Віткамп поглянув на годинник. «Вони вже спізнюються на 13 хвилин, якщо вони...» І тут ожив передавач, і голос закричав: «Інспектор, у полі зору з'явилася вантажівка. Вона перетнула Розенграхт і прямує до банку. За хвилину ви зможете побачити її з даху». Здавалося, повітря наповнене електрикою. Інспектор Ван Дарен швидко заговорив до переговорника. «Усім увага! Рибка пливе у наші мережі. Дайте їй можливість приплисти». Сірий броньовик під'їхав до входу банку і зупинився. Купер і Ван Дарен бачили, як двоє одягнених в уніформу чоловіків зістрибнули з вантажівки і попрямували до банку. «Де ж вона? Де ТрейсіВітні?» – вголос спитав Даніель Купер. «Не в цьому річ», – інспектор Ван Дарен заспокоїв його. «Вона знаходиться десь неподалік від золота». І навіть якщо це так, думав Даніель Купер, це неважливо. Магнітофонні записи викривлять її. Все випливе на поверхню. Службовці, що страшно нервували, допомогли двом чоловікам в уніформі завантажити золотий мільйон із підвалу в візки і перевести їх у броньовану вантажівку. Купер і Ван Дарен здалеку спостерігали за ними з даху. Навантаження зайняло 8 хвилин. Коли закрили задню частину вантажівки і двоє чоловіків почали влаштовуватися на передніх сидіннях, інспектор Ван Дарен скомандував передавачем: «Все перекрити, перекрити!» Що тут почалося?
було неабияке, суцільне пекло. Швейцар, продавець газет, робітники і купа інших детективів кинулися на броньовану вантажівку, обліпили її, тримаючи зброю на поготові. Вулиця виявилася блокованою з усіх боків. Інспектор Ван Дарен повернувся до Даніеля Купера і посміхнувся. «Ну, ви тепер задоволені, адже ми взяли їх на місці злочину. Давайте згортати». Принаймні з цим покінчено, подумав Купер. Вони спустилися на двір. Двоє одягнених у формений одяг чоловіків стояли обличчям до стіни з піднятими руками, оточені армією детективів. Даніель Купер та інспектор Ван Дарен пройшли крізь натовп. Ван Дарен сказав: «Тепер можете повернутись, ви заарештовані». Двоє з посірілими обличчями повернулися. Даніель Купер та інспектор Ван Дарен дивилися вражені. Обидва виявилися зовсім невідомими. «Хто ви?» – сказав Ван Дарен. Ми охорона з компанії із забезпечення безпеки», – сказав один з чоловіків, заїкаючись. «Не стріляйте, прошу вас, тільки не стріляйте». Інспектор Ван Дарен повернувся до Купера. План у них не вийшов. У його голосі прослизнули нотки розпачу. Вони не стали виконувати його. Якась зелена куля утворилася в шлунку Даніеля Купера і повільно почала підійматися до грудей, і потім перейшла до роту, і коли він нарешті заговорив, голос його тремтів. Ні, у них все вийшло. Про що ви говорите? Вони ніколи і не збиралися брати це золото. Все це приготування було просто ширмою. Неможливо. А вантажівка, баржа, уніформа, у нас же є фото. Невже ви не зрозуміли? Вони все знали, знали, що ми стежимо за ними. Інспектор Ван Дарен зблід. І де ж вони тепер? А в цей час Трейсі та Джеф підходили до нідерландської фабрики з обробки діамантів. Джеф був з бородою та вусами. Він змінив форму щік та носа за допомогою губки. Він одягнувся по-спортивному та ніс рюкзак. Трейсі натягла чорну перуку, сукню для вагітної. Під сукнею вона прив'язала подушечку, обличчя нафарбувала темною косметикою і заплющила очі, закрила очі сонцезахисними окулярами. Вона несла великий саквояж і круглу коробку, загорнуту в коричневий папір. Вони увійшли до холу, приєдналися до групи туристів, яка слухала гіда.
І зараз, якщо ви послідуєте за мною, леді та джентльмени, ви побачите наших гранильників за роботою і зможете навіть купити чудові діаманти. Ведені гідом, туристи попрямували до дверей, що ведуть усередину фабрики. Трейсі йшла в самій юрбі туристів, а Джеф трохи подалі. Коли всі пройшли, Джеф повернувся і швидко спустився до підвалу. Він відкрив рюкзак і витяг вимазаний в олії робочий комбінезон та ящик із інструментами. Він одягнув комбінезон, підійшов до щитка із запобіжниками і глянув на годинник. На горі Трейсі залишалася з групою, що переходила з кімнати до кімнати, де гід показував усі технологічні операції, потрібні для обробки алмазів. Час від часу Трейсі поглядала на годинник. Екскурсія хвилин за 5 мала завершитися. Вона зауважила, що гід пішов швидше. Зрештою, наприкінці огляду вони увійшли до виставкової зали. Гід підійшов до піднесення у центрі. У цій скляній шафі, почав піднесено та гордо гід, виставлений діамант Лукул, один з найцінніших діамантів у світі. Його одного разу купив відомий актор дружині кінозірці. Він оцінюється в 10 мільйонів доларів та охороняється найсучаснішими. Тут згасло світло. Негайно залунала сирена, та металеві грати опустилися перед вікнами та дверима, герметично закривши всі виходи. Туристи почали з жахом кричати. «Будь ласка!» – намагався перекричати всіх гід. «Не хвилюйтеся, просте електричне замикання. За хвилину все запрацює». І тут світло спалахнуло. «Ось бачите, – зрадів гід, – нема чого боятися». Турист-німець вказав на залізні жалюзі. «Що це таке?» «Запобіжні заходи», – оголосив гід. Він узяв надзвичайний на вигляд довгий ключ, вставив його в щілину в стіні і повернув його. Жалюзі піднялися, звільнивши вікна. Задзвонив телефон на столі, і гід підняв слухавку. Хендрік слухає. «Спасибі, капітане. Ні, все чудово. Сигнал був фальшивим. Напевно, коротке замикання. Треба все перевірити». «Так, сер». Він поклав слухавку на місце і повернувся до групи. «Вибачте, леді та джентльмени, маючи такий дорогий камінь, треба бути дуже уважними. Тепер ті з вас, хто бажає купити каміння, Тут знову згасло світло, знову задзвучала сирена, та залізні жалюзі знову опустилися. Жінка у натовпі закричала: «Давай підемо звідси швидше, Гаррі!» «Ти що, злякалася, Діана?» – спитав чоловік. Біля сходів у підвалі перед ящиком з запобіжниками стояв Джеф і слухав вигуки туристів на горі. Він зачекав кілька хвилин, потім знову з'єднав дроти. Світло знову засвітилося. «Леді та джентльмени», – намагався перекричати загальний гам гід. «Це просто технічні несправності», і він знову всунув ключ у щілину і відключив сигналізацію. Залізні жалюзі зійнялися. Знову задзвонив телефон. Гід підійшов і зняв слухавку. Хендрік слухає. «Ні, капітане, так. Ми все зробимо якнайшвидше. Дякую». Двері зали відчинилися, та увійшов Джеф, несучи ящик з інструментами. Його робоча шапочка натяглася на очі. Він подався до гіда. «Які проблеми? Мені повідомили, що якісь неприємності з електрикою». «Світло то вимикається, то вмикається», – пояснив гід. «Подивіться та виправте якнайшвидше, будь ласка». Він повернувся до туристів і з зусиллям посміхнувся. «І що ми застрягли тут, коли ви можете вибрати чарівне каміння за цілком розумними цінами?» І група туристів попрямувала до вітрин, де було виставлено для продажу діаманти. Джеф, невидимий за натовпом, витяг з комбінезону маленький циліндричний предмет, витяг голку і вставив за п'єдесталом, де був виставлений діамант Лукула. Пристосування одразу почало диміти та іскрити. Джеф покликав гіда. «Гей, тут у вас знову проблеми. Коронки замикання у підлозі». Тут закричала туристка. «Вогонь!» «Будь ласка, всі, – просив гід, – немає причин для паніки. Дотримуйтесь спокою». Він повернувся до Джефа і зашипів. «Гасіть швидше, тушіть!» «Немає проблем», – легко погодився Джеф і пішов до оксамитового канату навколо п'єдесталу. «Ні», – закричав гід, – «ви не можете підходити до нього». Джеф знизав плечима. «Будь ласка, ідіть замість мене, ви гаситиме його», і повернувся, щоб піти. Дим валив та валив, люди перелякалися. «Почекайте», – взмолився гід, – «хвилинку». Він підбіжав до апарату та набрав номер. «Капітане», – говорить Хендрік, – «будь ласка, вимкніть сигналізацію, у нас з'явилися невеликі Складнощі, так, сер, і він глянув на Джефа. Скільки часу вам знадобиться? 5 хвилин, відповів Джеф. 5 хвилин, сказав гід капітанові. Дякую, він поклав слухавку. За 10 секунд сигналізацію відключать. Заради Бога, скоріше. Ми ще ніколи не відключали сигналізацію. У мене тільки дві руки, приятелю. Джеф почекав 10 секунд, затім поліз під канати та обійшов піднесення. Хендрік покликав охоронця, той кивнув і дивився на Джефа, який ходив навколо п'єдесталу. Джеф працював позаду його. Смиканий гід повернувся до групи. Зараз, леді та джентльмени, як я й казав, ми подивимося на діаманти, які продаються за розумними цінами. Оплата можлива кредитними картками, чеками та навіть готівкою. Тресі зупинилася перед прилавком. А ви купуєте діаманти? Запитала вона низьким голосом. Гід дивився на неї. Що? Мій чоловік старатель. Він тільки-но повернувся з Південної Африки і хоче, щоб я продала кілька штук. Говорячи це, вона відкрила саквояжа, який тримала, але не втримала та впустила його, і потік діамантів, що іскряться, кинувся на підлогу, падаючи, розлітаючись на всі боки. Мої діаманти, заплакала Тресі. Допоможіть мені. На мить запанувала тиша, і потім все раптом змішалося. Чемний, ввічливий натовп раптом озвірів. Вони кинулися шукати діаманти, хапаючи їх, штовхаючи один одного. Я знайшов один. Забери лапу, Джоне. Цей мій, ідіть. Гід та охоронець просто втратили дар мови. Їх відкинули в сторону ці людеподобні істоти, що жадібно набивали кишені та сумки діамантами. Охоронець закричав: «Назад! Зупиніться!» Але його просто звалили на підлогу. Італійські туристи, що щойно прибули, побачивши, що коїться в залі, відразу ж приєдналися до божевільного звалища. Охоронець спробував підвестися, щоб натиснути на сигнал тривоги, але людський потік не дозволив йому. Вони просто тупцювали по ньому ногами. Світ навколо відразу збожеволів. Здавалося, цьому кошмару не буде кінця. Коли ж повалений охоронець нарешті змог підвестися на ноги, він кинувся крізь цей бедлам до п'єдесталу і, не вірячи власним очам, дивився на нього. Діамант Лукула зник. Так само, як вагітна дама та електрик.
Трейсі переодягнулась у громадському туалеті, що розташований неподалік фабрики. Несучи в руці загорнутий у коричневий папір пакунок, вона попрямувала до лави в парку. Вона сиділа на лавці і розглядала людей, що йшли повз. Тут вона побачила Джефа, одягненого в темно-сірий костюм, вже без бороди та вусів. Трейсі схопилася. Джеф підійшов до неї і посміхнувся. «Я люблю тебе», – промовив він. Він витяг з кишені діамант Лукула і передав його Трейсі. «Передай його нашому другу, Люба». Трейсі дивилася, як він вийшов. У вічі світило сонце. Вони належали один одному. Вони поодинці повинні дістатися Бразилії і зустрітися там, а потім вони ніколи не розлучаться до кінця життя. Трейсі озирнулася, переконавшись, що нікого поблизу немає. Вона розпакувала пакунок. Усередині виявилася маленька клітка з поштовим голубом. Коли він прибув 3 дні тому з американським експресом, Трейсі принесла птаха у номер, а іншого голуба просто випустила з вікна. Потім Трейсі витягла з сумочки маленький замшевий мішечок і помістила туди діамант. Потім вийняла голуба з клітки і акуратно прив'язала до лапки мішечок. Гарна дівчинка, Марго, неси його додому. Звідки не візьмись, з'явився поліцейський у формі. Гей, зупиніться, що ви собі дозволяєте? Серце Трейсі пішло в п'яти. Що ж тут такого жахливого, офіцере? Він дивився на клітку і зло відповів. Ви самі знаєте, що тут страшне. Ви хотіли впіймати голуба, а законом заборонено ловити голубів. Ви повинні негайно випустити голуба, доки я не заарештував вас. Трейсі зітхнула і розслабилася. Ну, якщо ви так кажете, офіцере. Вона підвелася і підкинула голубку у повітря. З посмішкою Трейсі спостерігала, як голубка набрала висоту, зробила коло і полетіла у напрямку Лондона, розташованого за 230 миль на захід. Гюнтер казав їй, що поштовий голуб летить зі швидкістю 40 миль на годину, тому через 6 годин Марго буде вдома. Ніколи більше так не чиніть, сказав офіцер Трейсі. Добре, обіцяла вона, більше ніколи.
Вдень Трейсі приїхала до аеропорту та попрямувала до входу, від якого йшла посадка на рейс до Бразилії. Даніель Купер стояв у кутку і спостерігав за нею. Він знав, що викрадення діаманта Лукула – справа рук Трейсі. Він знав це вже тоді, коли почув рапорт. Стиль був її, сміливий та здорово придуманий. Інспектор Ван Дарен показав фотографії Трейсі та Джефа охоронцю у виставковому залі. Ні, впевнено відповів він, ніколи їх не бачив. Злодій носив бороду та вуса, щоки та ніс набагато товщі, а дама з діамантами була темнолиця та вагітна. Жодних слідів викраденого діаманта. Джефа та Трейсі особисто та їхній вантаж ретельно обшукували. Діамант ще в Амстердамі, впевнено сказав інспектор Ван Дарен Куперу. Ми знайдемо його. Ні, не знайдете, зловтішно подумав Купер. Вона змінила голубів. Діамант виніс поштовий голуб. Купер сумно дивився, як ТрейсіВітні йшла через натовп. Вона першою провела Купера. Йому час збиратися до чортової матері. Коли Трейсі підійшла до виходу на посадку, вона хвилину вагалася, потім повернулася і глянула прямо в очі Куперу. Вона знала, що він слідкує за нею по всій Європі, немов немезида. У цьому було щось ексцентричне, страшне і навіть патетичне. Незрозуміло. Трейсі навіть відчувала якусь провину перед ним. Вона трохи помахала йому, повернулася і попрямувала до літака. Даніель Купер торкнувся рукою заяви про відставку, яка лежала в кишені. Трейсі сиділа у салоні першого класу шикарного літака Боїнг 747, місце 4Б. Її не залишало збудження. За кілька годин вона зустрінеться із Джефом. Вони одружаться у Бразилії. Більше ніяких жодних проказ, думала Трейсі, але я не можу відмовитись від цього. Знаю, що я не можу. Життя буде, як і раніше, захоплюючим, але тільки вже для місіс Джеф Стівенс. Вибачте, Трейсі глянула. Тяжко дихаючись, який незібраний чоловік середнього віку стояв перед нею. Він вказував на місце біля вікна. Це моє місце, Люба.
Трейсі посунулась в сторону, щоб він міг сісти. Спідниця у неї високо піднялася, і він, оцінюючим поглядом, глянув на її ноги. Чудовий день, га? У голосі чулося щось хитре. Трейсі відсахнулася. Їй зовсім не хотілося розмовляти із цим розв'язним пасажиром. Їй було про що подумати. Попереду ціле нове життя. Вони десь спиняться, осядуть і стануть зразковими городянами. Ультрареспектабельна пара містер і місіс Джеф Стівенс. Сусід трохи підштовхнув Трейсі. Так як ми опинилися разом під час польоту, малятко, чому б нам не познайомитися? Мене звуть Максимільян П'єрпонт.